Ну що ж, вітаю, друзі! Сьогодні з вами я, Ольга Маслюк, і ви на нашій традиційній тайм-менеджмент зарядці. І хочу сьогодні поговорити на таку тему, що ж таке емоційний інтелект. Такі корисні зарядки ми проводимо для наших слухачів від студії управління часу BogushTime. І кожного ранку ми обговорюємо різні цікаві теми. І ось сьогодні така тема, а що ж таке емоційний інтелект? І справді, що ж таке емоційний інтелект? Емоційний інтелект – це те, як ми вміємо визначати свої емоції, як ми вміємо опановувати свої емоції, як ми вміємо визначати емоції людей, які нас оточують. І це, як ми вміємо взаємодіяти з цими людьми. Чому дійсно важливо працювати над своїм емоційним інтелектом? Тому що необхідно дійсно визначати свої емоції, задавати собі питання, я зараз, що я зараз відчуваю? Якщо, до прикладу, відчуваєш якусь злість чи страх, можна себе запитати, о, я зараз відчуваю злість, чи я зараз відчуваю страх, а що я можу зробити, як я можу собі допомогти? Так само, якщо, до прикладу, ми бачимо навколо себе людей і бачимо, слідкуємо за діями цих людей, і бачимо, що вони можуть діяти, як вони можуть взаємодіяти з іншими людьми. І також ми можемо знати їхні якісь дії, можемо навіть спрогнозувати їхні дії в майбутньому, що вони можуть зробити в майбутньому, коли правильно проаналізувати їхню емоцію, їхні дії і знати, як людина діє, як вона діє в майбутньому. Тому дуже важливо дійсно розвивати свій такий емоційний інтелект і важливо знати, як же ж його розвивати. І на цьому тижні ми проводимо е, таку завжди розмови, е, які стосуються філософії кайдзен. Кайдзен – це така філософія, де можна малесенькими кроками покращувати собі життя. І отже, так само і ми можемо малесенькими кроками, розвиваючи свій емоційний інтелект, також допомагати собі в житті. Як же ж це можна зробити? До прикладу, як можна відслідковувати свої емоції, як можна вивчати себе, бачити свої емоції? Ввечері, коли ви аналізуєте свій день, зазвичай всі наші учні, всі наші студенти, які проходили наші тайм-менеджмент-квести, вони знають, що ввечері ми завжди аналізуємо свій день. І ввечері корисно дійсно аналізувати свій день, дивитися, як день пройшов, які емоції я сьогодні відчувала, як я справлялася з цими емоціями, яка технологія мені допомогла справитися з тими чи іншими емоціями. І коли ми аналізуємо свій день, і ми бачимо, до прикладу, Я якусь таку емоцію сьогодні пережила, що я не вміла себе, до прикладу, опанувати в цій ситуації. І я тоді собі задаю питання, а що я буду робити по-іншому, а як я можу використати це у своєму житті, а що мені ще треба вивчити, дізнатися, щоб мати можливість дійсно себе опанувати і в таких ситуаціях уже реагувати зовсім по-іншому. Це такий наш ріст, і ми можемо малесенькими кроками, малесенькими кроками підвищувати свій емоційний інтелект і знати, що ми можемо робити в тих чи інших ситуаціях. До прикладу, якщо десь переживаєш якусь емоцію якоїсь злості чи якийсь сум, можна, ну, я використовую, до прикладу, маю в своєму арсеналі декілька таких приємних моментів в житті, або ж якісь смішні історії, і коли мені сумно, або коли у мене якась дуже погана емоція, якась злість, я можу просто згадувати собі такі якісь приємні моменти. Або, до прикладу, якщо я злюся на якусь людину конкретно, я можу згадати якийсь приємний момент, який у мене з нею відбувся, і ця злість уже зменшується. Також дуже важливо вміти опановувати себе, вміти себе опановувати і вміти допомагати собі. До прикладу, якщо я, мене це особисто про себе розповідаю, можливо, комусь цікаво, і якщо хтось для себе щось таке нове візьме, я буду даже, ну, буду дуже рада, що ви зможете це дійсно використати і застосувати у своєму житті. До прикладу, коли мені необхідно вирішувати якусь важливу справу, а в мене в голові рій думок, і ще, знаєте, у нас інколи в голові живе такий внутрішній критик, де ми себе критикуємо, у мене нічого не вийде, у мене там нічого не вийде, і ще якісь різні такі собі говоримо слова і допускаємо собі такі думки. І от щоб угамувати цього внутрішнього критика, я використовую таку для мене, для мене, ще раз повторюю, для вас може бути своя, в кожного в арсеналі має бути своя технологія, хто як з цим справляється. Мені допомагає така дихальна вправа. Я фіксую, фіксую свій вдих і фіксую видих. Тільки в мене така ситуація, що у мені в голові каша, і хтось мені розказує, що в мене щось не вийде, я одразу же фіксую свій вдих, фіксую вдих, вдих і фіксую видих. Фіксую вдих і фіксую видих. Дихаючи таким чином, я заспокоюю в голові цього такого, таку людину, яка живе інколи. У нас у всіх вона живе, я знаю, тому що Нам всім щось підказує, якесь внутрішнє відчуття у нас таке є, оцей внутрішній критик, який нам допомагає оце давати ці внутрішні відчуття. І щоб зробити так, щоб він замовк, я використовую таку технологію, мені це допомагає. Можете спробувати хвилинку так подихати, і у вас в голові буде повна тиша. Я це знаю точно. Також, якщо, до прикладу, ми маємо виховувати в собі те, що ми можемо бачити в інших людях якісь певні емоції. І коли ми в інших людях бачимо якісь певні емоції, і не завжди нам ці емоції подобаються, інколи ми навіть не знаємо, як діяти в таких ситуаціях. У нас також мають бути в арсеналі певні дії, які ми можемо використати в таких ситуаціях. До прикладу, в ситуаціях з дітьми. У мене двоє дітей, і я точно знаю, як їх заспокоїти. Коли дитина засмучена, коли вона приходить, там починає плакати без причини, або часом і по причині плачеть. І ти дивишся на цю дитину і не знаєш, як її заспокоїти. Можна просто, я так використовую, можна просто сказати, про що ти плачеш? І зверніть увагу, я її питаю не чому ти плачеш, а про що ти плачеш. І в неї виникає такий трошки ступор, тому що запитання незвичне, вона знає, чого вона плаче, але вона не знає, про що вона плаче. І вона замислюється на хвилинку, і вже плач стихає трошечки. Можна використовувати такі технології, які ви знаєте, як, як опанувати дитину, яка плаче. Можливо, треба її обійняти, можливо, треба обійняти і помовчати разом з нею. Тобто буває багато різного. Так само, як можна взаємодіяти з тими людьми, які зробили якийсь поганий вчинок. Зазвичай у нас люди всі хороші, але вчинки інколи роблять погані, такі, які нам не подобаються і не на нашу користь. Що можна відповісти, що, як можна зробити? Можна просто запитати, а що в твоїх діях є правильно? І друге питання можна задати, а як правильно, як зробити це треба було правильно? І тоді дійсно ми можемо так взаємодіяти з людьми, не сваритися, не скандалити з ними, а задати їм гарні, мудрі запитання. Також дуже важливо дійсно ще вміти і опановувати себе. До прикладу, коли ми йдемо до магазину голодні, уявіть собі. Йдемо до магазину голодні, ми зараз підемо і скупимо абсолютно все, що там є. Тому що ми голодні, у нас, е, ми хочемо все. Але уявіть собі, якщо ви будете знати, як себе опанувати в такій, такій ситуації. Тобто я використовую, в мене правило, я ніколи не йду до магазину голодна. Я завжди перед походом в магазин маю з'їсти якусь поживну білкову їжу. Білкова їжа, вона допомагає наситити наш організм і в довгий, в довгий час тримати його дійсно насищеним. Тобто насищеним поживними елементами і насищеним білком.
Також дуже важливо. І коли я вже не голодна і йду в магазин, я не скуповую все підряд. Тобто ми, знаючи свої, свої якісь емоції, на що ми можемо піддатися, на що ми можемо повестися, ми можемо їх навчитися опановувати. І саме краще дійсно це робити ввечері, коли ми бачимо, як ми вчинили, що ми зробили, як би ми могли зробити по-іншому. Так само можемо собі прописувати ті емоції і як ми можемо з ними справлятися. Також ще дуже важливо при взаємодії з іншими людьми і розвивати в такому напрямку свій емоційний інтелект, дуже важливо не тільки давати людям підтримку, а знати, що дійсно може ще і підтримувати вас. До прикладу, коли ви роздратовані, наприклад, мені, коли я роздратована, мені допомагає фітнес. Я приходжу в тренажерний зал, і моя тренерка знає по моєму вигляду, що якщо в мене прямо такий збуджений вигляд, що я зараз всіх розстріляю, мені обов'язково потрібно дати функціоналку, де я повністю видам всю свою енергію, де йдуть вправи на кількість і на швидкість, і де передих між вправами дуже маленький. Тренерка знає, о, Ольга, вам сьогодні функціоналка, ви прийшли в тонусі. І коли вона мені дає функціоналку, після цього заняття мені стає набагато легше. Я видихнула, я зробила це все, я щось досягла, сподобалась собі, і з такими гарними емоціями я йду додому. Комусь, до прикладу, може допомагати прогулянка. Я знаю, в мене, в мене є знайома, до речі, можу про неї розказати, тому що, тому що це буде не поза очі, а ця знайома, вона є дійсно в цьому ефірі. Я, в мене є знайома, як, до якої я ввечері зателефонувала і запиталася, як в неї справи. А вона мені сказала, що я працюю над документами і десь допустила якусь помилку в документах. І я кажу, залиш ці документи і вийди прогуляйся, вийди прогуляйся, подивися на предмети довкола і трошечки переключися. І дійсно, коли ми дуже працюємо постійно на одному рівні, тобто ми читаємо документи і вони на одному рівні між нами і нашими очима, ми до цього звикаємо. І нам, і ми вже не бачимо різниці, ми вже не бачимо нічого. А щоб трошечки змінити, змінити цю ситуацію, необхідно пройтися, прогулятися, подивитися на предмет вдалечінь, подивитися на предмет зблизька. Тоді трошечки міняється ракурс, і коли ти приходиш, потім сідаєш за ті документи, тобі легко з ними працювати, тому що ти бачиш щось нове в цих документах. І дійсно моя знайома зателефонувала мені через деякий час і сказала, що я знайшла помилку, все добре, я знайшла помилку. Тому дуже важливо переключатися і вміти переключатися. А ще важливіше, до кожної ситуації Знати вихід, знати, що мені допомагає справитися з тією чи іншою ситуацією, що мені допомагає справитися з тими чи іншими можливостями, з тими чи іншими, до прикладу, якимось емоціями. І четвертий пункт, що дуже є важливо, дуже важливо, це постійно навчатися. Це постійно навчатися, дізнаватися щось нове, дізнаватися якісь нові методи, які ви можете собі вже використати в житті уже вже сьогодні. Щось дізнатися і зразу використати, закріпити на практиці. І подивитися, допомагає вам цей метод чи не допомагає. Якщо допомагає, взяти його в свій арсенал і користуватися ним. Знаю точно, що допомагає. Допомагає планування. Планування допомагає всім. Отже, ми всім завжди рекомендуємо, всім нашим слухачам, нашим учасникам квесту, всі мої знайомі знають, що необхідно планувати свій день. Написати список завдань на сьогодні. Поділити їх по різних категоріях. На робочі завдання, на навчання, обов'язково на навчання, і ви вже знаєте чому, на особисті завдання і обов'язково залишити собі місце для форс-мажорів, тому що це також наш емоційний інтелект. І це такий метод, який допомагає розподілити свій день так, що вам вистачить часу абсолютно на все. І навіть на форс-мажори, навіть на ті завдання, які у вас з'являться як сніг на голову. <laughs> Так як вчора сніг на голову в Києві, і сьогодні сніг на голову трошки в Хмельницькому. Ось так вони бувають і з'являються. Але ми знаємо, ми знаємо, що для них необхідно залишити час і знаємо, як з цим справлятися. До кожного завдання поставте обов'язково час, поставте пріоритети і намалюйте розклад дня, намалюйте, які завдання ви будете виконувати і в якій частині дня, в якій годині ви будете виконувати певні завдання. А ввечері обов'язково проаналізуйте. Проаналізуйте ті завдання, які ви виконали, ті завдання, що ви не виконали. Проаналізуйте свій день, з якими емоціями ви його прожили. І якщо якісь емоції були нові для вас і ви не знаєте, як на них реагувати, обов'язково дізнайтеся, знайдіть методи, як реагувати на певні емоції. І тому зростаємо, зростаємо, покращуємо свій емоційний інтелект. І всім вдалого дня! До нових зустрічей!